В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! У Вашингтоні в Сполучених Штатах Америки відкрили перший офіс представництва Укроборонпрому на полях саміту. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Вікторе, здрастуйте.
Доброго здоров'я.
В офісі відзначили, що головна задача його – максимально сприяти реалізації спільних українсько-американських оборонних проєктів і взаємодіяти з місцевим бізнесом, держорганами, домовлятися про трансфер військових технологій. Чому це для нас важливо?
Ну, важливо, тому що Україна, по-перше, воююча країна. По-друге, в нас є е, е, необхідність в оновленні нашого е, потенціалу військово-промислового. Ми були е, останні десятиріччя, напевно, заточені не стільки на інноваційні е, винаходи в військово-технічному е, е, плані, стільки на ремонт і відновлення тої техніки, яку нам залишив Радянський Союз. І коли ми зіткнулися з ситуацією, що ця техніка просто завершена, закінчується фізично, і нам необхідно її міняти не просто на щось аналогічне, а на щось більш сучасне. І ми почали працювати в напрямку по, по, по таких високих технологій, які, можливо, ну, вже, вже хтось винайшов або хтось працює в тому напрямку. Стало зрозумілим, що самостійно в цьому світі будь-які речі важко зробити. І е, зрозуміло, що треба виходити на зовнішні ринки, треба контактувати з партнерами, з союзниками і е, обмінюватися цими технологіями, можливо, створювати нові підприємства на нових засадах, е, спільні підприємства. Все це, е, перебуваючи тільки в, в країні, е, грубо кажучи, варячи в своєму соці, то точно не зробиш. У зв'язку з цим і треба робити такі зовнішні офіси, зовнішні контакти, не тільки одноразові, а робити на постійній основі, щоб партнери розуміли, що ми прийшли надовго, не всерйоз і надовго.
Очікується також, що відкриття нового офісу посилить співпрацю між оборонною промисловістю України і Сполученими Штатами Америки, а також сприятиме інтеграції України в оборонно-промислову базу НАТО. У який спосіб це може відбуватися?
Но е, Сполучені Штати – це високотехнологічна країна, яка має е, своє озброєння, яке пройшло е, певну стадію випробувань е, часом і е, збройними конфліктами. Е, Всі розуміють ті напрямки, на яких стоїть Сполучені Штати. Ми активно використовуємо їхню зброю, і е, співпраця в плані е, того, щоб, якщо не виробляти в повному обсязі ті, ті зразки техніки, яку нам передали наш, наші партнери Сполучених Штатів, то налагодити виробництво деталей, ремонтну базу. Це все ми можемо зробити тільки спільно з нашими партнерами і показати свої здібності в тому плані, що ми не тільки можемо щось там відтворювати, але ми можемо і спільно з ними щось виробляти, так, так, таке, чого немає в інших країнах світу.
Чи означатиме відкриття нового офісу, що американські партнери зможуть взяти на себе фінансові витрати Укроборонпрому, чи не унеможливить це корупцію, на вашу думку?
Ну, я не думаю, що це буде стосуватися саме, е, саме того, щоб е, Сполучені Штати брали на себе фінансування. Тут, навпаки, стоїть питання про партнерство, що ми спроможні у взаємодії з нашими партнерами Сполучених Штатів, у контакті з ними працювати на те, щоб техніка, яку ми будемо, або ми виробляємо, або спільно з ними будемо виробляти, йшла на зовнішні ринки і таким чином заробляти гроші не тільки для себе, а й для наших партнерів. Тому тут взаємовигідний процес. Ми даємо наші розробки, вони дають їхні розробки, ми обмінюємося чимось, підписуємо меморандуми, починаємо виробляти. І я думаю, що, враховуючи значний досвід наших військовослужбовців, використання техніки і озброєння на полях битви з ворогом, її випробування таким чином дає можливість підняти рівень цієї зброї на зовсім інший щабель. Ну, наприклад, та сама ситуація з патріотами, які фактично не використовувалися в бойових умовах проти балістичних ракет. Ну, не будемо брати Ізраїль, там трошки інакша ситуація. А тут ми просто в бойовій ситуації, Патріоти показали себе унікальною зброєю, і дуже багато країн світу бажають отримати цю тех, тех, техніку на своє озброєння. Якщо виробники тої чи іншої техніки хочуть випробувати її в, в реальних бойових умовах, чому це не зробити? І, і на таких от невеличких прикладах можна бачити, що ми потрібні один другому.
На вашу думку, чи новий офіс допоможе залучити нових інвесторів для українського військово-промислового виробництва?
Ну, я сподіваюся, бо це якраз і зроблено для того, щоб була площадка, де можна показати свої можливості, запропонувати щось і підписати певні меморандуми, які, може, в майбутньому ляжуть в серйозні відпрацювання, і інвестори захочуть війти в ті чи інші підприємства, допомогти нам з їхньою розбудовою, відновленням. Тому це досить перспективна річ.
Тобто мова йдеться і про якесь спільне наукове американо-українське виробництво, співпрацю, так?
Ну, саме так, тому для чого це було інакше зроблено? Я не думаю, що ми збираємося продавати нашу зброю Сполученим Штатам, хоча, можливо, є, є зразки, які унікальні для нас. Ми стоїмо зараз е, в світі десь, напевно, ну точно на останньому місці по технологіях використання штучного інтелекту в, в озброєнні і застосуванні в бойових умовах е, безпілотних літальних апаратів, і досвід унікальний. І якщо ми покажемо той спектр, що ми виробляємо не тільки в Укроборонпромі, а й, можливо, і наші приватні підприємства, то це цікаво нашим, може бути цікаво нашим партнерам Сполучених Штатів, і на цьому можна працювати. Вони інвестиції, ми технології, можливо, щось візьме на озброєння навіть армія Сполучених Штатів.
Наостанок, Вікторе, як ви вважаєте, Вашингтонський офіс Укроборонпрому – це перша сходинка, перша ластівка, чи будуть ще офіси по притомному світу, який підтримує Україну?
Я сподіваюся, що буде, тому що у нас партнерів по світу дуже багато. Ми бачимо і е, німецьких виробників, Великобританія, Франція, е, Швеція, ті, що нам передають не просто озброєння, а передають певні елементи технології. Можливо, ми е, хочемо разом з ними розвивати цю технологію. Та сама Польща, наші сусіди, де частина е, за релокацією, частина озброєння України виробляється саме там. Тому сподіваюся, що це справді той позитивний приклад, який буде розповсюджуватися.
Вікторе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Віктор Ягун був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.